Привіт, друзі! Зараз я тобі таку історію розповім, Рома, просто.
Угу.
Рома, ти взагалі тут? Земля викликає Рому.
Думками я тут, але серцем.
О, все з тобою ясно, ти знову закохався.
Так, Май, знаєш, вона така мила, гарна, мене постійно тягне до неї.
А як її звати хоча б?
Ну, я поки не знаю, як її звати. Можливо, якось гарно, милозвучно.
Стоп, то ти хочеш сказати мені, що ти не знаєш, як її звати, і ви не знайомі?
Майя, ти просто не розумієш, це кохання з першого погляду. Я вчора в парку побачив її з книжкою, і я просто закохався з першого погляду.
А ти впевнений, що кохання з першого погляду взагалі існує, Ром?
А от давайте, друзі, сьогодні про це поговоримо. Друзі, сьогодні ми говоримо з вами про кохання з першого погляду. Маюня, скажи, чи ти віриш у кохання з першого погляду?
Відверто кажучи, я не вірю в кохання з першого погляду. І я знаю, що, можливо, зараз багато хлопців будуть зі мною сперечатись і протестувати, тому що в реальному житті, коли я спілкуюсь на такі теми, то зі мною часто не погоджуються. Але я можу сказати так: кохання, любов, закоханість, симпатія – усе це різні речі. Мені може візуально людина з першого погляду, звичайно, сподобатись. Навіть кажуть, що для цього вистачить, ну, три хвилини для того, аби зрозуміти, чи ти хотів з цією людиною далі проводити час. Не те, щоб жити як сім'я, але проводити разом час. І якось так склалось історично, <laughs> нехай буде так, я ем, не дуже сильно ведусь на зовнішність. Ну, тобто мені це, звичайно, як і будь-якій людині важливо, щоб людина була охайною, приємно виглядала і так далі, але я не з тих, хто побачить якусь ідеальну гарну картинку і буде просто упадати саме за тією картинкою. Такого в мене ніколи не було, скажімо так. І через це мені доволі іноді важко по життю. Тому що коли мої подруги, наприклад, бачать якихось гарних хлопців, вони такі: «Вау, він такий класний». Я така: ви його не знаєте, а вдруг він поганий, може в нього поганий характер і так далі. Тому мені особисто в кохання з першого погляду не віриться. А от ти, як ти думаєш, чи існує кохання з першого погляду, і якщо так, чи був у тебе такий досвід?
Кохання з першого погляду, я думаю, що це неможливо. Так само, як і логічно любов з першого погляду. Тільки закоханість – це коли тебе постійно тягне до цієї людини, вона постійно в твоїх думках. От, і часто так трапляється, що Люди закохуються, і потім ця закоханість проходить. Через те, що, можливо, характером вона відштовхує, або він відштовхує тебе, і багато-багато інших аспектів, які можуть трапитися в будуванні стосунків. От. Тому закоханість – так, любов – ні.
Да. Зовнішність просто часто дуже оманлива. От в моєму житті так траплялося, що завжди, хай буде не завжди, але дуже часто люди, які е, для мене були якимось ідеалом зовнішності на перший раз, потім відкривали себе повністю, і мені не подобались вони як люди. Тому, правда, зовнішність дуже оманлива, і, як ти сказав, тебе тягне до цієї людини. Тому я вважаю, що закоханість, вона більше як на такому біологічному, фізичному рівні, коли тебе просто зовнішньо притягує до цієї людини.
Угу.
Але якогось такого конекту, зв'язку між вами, який вибудовується часом, його не може бути.
Угу, угу.
Тому, да, можливо, ти правий, і закоханість з першого погляду існує, проте це явно не любов.
Це явно не любов. Коли люди закохуються, зазвичай з часом воно дуже швидко проходить. І потім вони путають закоханість з прив'язаністю. Коли вони просто прив'язалися до людини, і їм з нею комфортно, або знову ж таки вони потрапили в якусь халепу і не відчувають з нею або погані, або добрі емоції.
То ти мав мені сказати, чи відчував ти закоханість з першого погляду?
Закоханість з першого погляду – так.
І чи легко це відбувається в хлопців?
Дуже легко. За своє життя я закохувався разів п'ять.
Вау.
Більшість цих дівчат, коли я з ними спілкувався, я зрозумів, що вони мене відштовхують своїм характером. І хоча оця в мене фізична тяга до цієї людини була, розумом своїм розумів, що краще не продовжувати ці стосунки.
Пам'ятаєш, Рома, на початку я сказала тобі, що існує така думка, що ми можемо закохатися приблизно в перші дві-три хвилини знайомства з новою для нас людиною.
Так, я навіть чув, що можна закохатися в мілісекунди. Буквально достатньо п'ять чи чотири мілісекунди для того, щоб в нас відбулися в нашому мозку оці всі дії, процеси, і людина закохалася.
Так, і недавно я зустріла таке дослідження, воно відбувалося в Ізраїлі, і ізраїльські вчені, вони довели, що люди можуть закохатися одне в одного за три хвилини, і цьому сприяє дуже сильно синхронізація їхніх рухів, тобто наша фізіологія відіграє величезну в цьому роль. Тому що ми з тобою перше говорили, що закоханість, вона, в принципі, більше на такому біологічному, фізичному рівні, яку ми можемо побачити. Недавно я навіть почула таку думку, що коли нам хтось подобається, наші брови піднімаються на просто міліметри, але коли хтось новий заходить, наприклад, в зал, і він нам фізично або якось зовнішньо подобається, то ми піднімаємо брови, і це не видно е, неозброєним оком. Тобто потрібно реальне дослідження і певні такі апарати, щоб це побачити.
Але це справді дуже цікаво, тобто ми не вольні керувати іноді нашим тілом, яке саме за себе говорить, хто і як, і що нам подобається. І у цьому досліді взяли участь тридцять двоє студентів, шістнадцять чоловіків і шістнадцять жінок, і вони мали мати побачення протягом п'яти хвилин. Тобто усього е, там відбулося сорок шість побачень, і за цей час у них були такі браслети, і вони фіксували е, їхні рухи. Вони фіксували серцебиття, вони фіксували навіть, яким було активним їхнє потовиділення. І під час цього експерименту, після того, як закінчилися ці побачення, у людей збирали дані, як вони відчували себе, почували себе після цих побачень. І, як виявилось, найкраще відчували себе саме ті, у кого вдалося за ці п'ять хвилин синхронізувати свої рухи із їхнім партнером. Тобто у них, наприклад, міміка була дуже схожою, вони одинаково жестикулювали або дуже схоже тримали там позицію своїх ніг і так далі. Тобто за коротенький період, коли нам хтось подобається, ми ніби починаємо бути схожими на цю людину і унаслідуємо її. Це, знаєш, як ефект дзеркала. Ти дивишся на людину і ти повторюєш за нею все. Що ти думаєш стосовно цього дослідження?
Це максимально цікаво, тому що я дуже часто чув фразу, що закоханість, любов – це ніби як хвороба. І от це реально так, це ніби як хороша хвороба, тому що наш організм повністю починає змінюватися в якомусь напрямку. Наприклад, думки, <laughs> навіть ті самі брови. І це лише ми сказали два фактори, а там було названо і потовиділення, і купу багато всього іншого, і гормони. Тобто це виходить як така собі хвороба.
Це та хімія, про яку всі часто говорять.
Так, так, так.
Тобто ми над нею не вільні, ми не можемо нею керувати. Тому закоханість – це не вибір, мені здається, це щось реально на фізіологічному рівні. А от кохання, любов і вміння любити – це вибір. Це, це попри все.
Це вибір.
Це не через щось, це попри. Тому, справді, дві-три хвилини достатньо. Уявляєш?
Для нашої хімії. А, <laughs> а от, щоб вибрати любов, трьох хвилин буде недостатньо.
Рожеві жарти.
Скажіть, а ви вірите в кохання з першого погляду? Чи мені прийти повз вас ще раз? Так що ж, друзі, чи існує любов з першого погляду? Якщо вашої взаємної симпатії не виникло одразу, то шанс, що вона з'явиться пізніше, дуже невеликий. А в разі, якщо вона виникла, ніхто не гарантує щасливого результату.
Від чого залежить, чи побудують люди хороші стосунки, почуємо в наступних фактах.
Найперше, дуже важливо, аби у вас було щось спільне. Звичайно, ми з дитинства чули таку фразу, ніби протилежності притягуються і так далі, але насправді це не працює. Нам завжди потрібно, аби в людині було щось схоже на нас. І мені навіть здається, що ми іноді в інших шукаємо те, що нам нагадує себе.
Угу. Сумісність характерів і темпераментів. Це теж не гарантує, що в пари все буде добре. Вся справа в тому, що деякі риси характеру, наявність яких дає великий відсоток успіху, наприклад, щедрість, вміння знаходити компроміс і багато-багато іншого.
Також одним із найбільш впливових факторів, чи буде у ваших відносин майбутнє, є віра. Важливо у перший початок, у цей етап закоханості не просто з закоханими очима дивитися одне на одного, а вміти такими ж очима дивитися спільно в одне майбутнє. Тому якщо у вас різні погляди на цей світ, різні погляди на віру та Бога або релігію, далі буде дуже складно розвивати свої стосунки.
Часто трапляється, що люди закохуються один в одного, і це, в принципі, нормально. А також буває, що закохуються з першого погляду, і це також нормально. Але пізніше вони дізнаються один про одного краще, розчаровуються в своєму виборі. Причиною може стати просто банально різний рівень культури або інтелекту.
Кохання з першого погляду – це радше вигадка, аніж правда, або ж дуже рідкісне явище. Можлива симпатія або легка закоханість, але для кохання потрібно не лише погляди, а й наполеглива праця в стосунках.
Друзі, бажаємо вам знайти справді вашу людину, з якою ви пройдете всі випробування і труднощі. А якщо вам раптом колись сподобається людина з першого погляду, то не бійтеся підійти і познайомитись. Просіть у Бога показати, чи дійсно ця людина вам підходить.
Звичайно, можливо, кохання з першого погляду не існує, але любов до нашого телеграм-каналу у вас точно з'явиться, тому запрошуємо вас до нас у гості.
Друзі, а з вами, як завжди, були та Майя.
Рома?
До зустрічі, любі!
Па-па!
Душа все стогне від бігу втома. Цей світ мене та не страшно знаю. Це не кінець, ні, завіса рветься, розбите дзеркало й нова доба. О, за руку ти береш і шепочеш, подивись, і вперше Бачу світло це. Це твій дім, дитя, вдома ти, дитя, шлях тебе втомив, та вже вдома ти, болю вже нема, відпочинь, дитя, вдома ти і я разом. Коли слізі без горя тебе і без прощань, не ховати, не шукати, там, де життя. Ісус мене ведеш і шепочеш, подивись, і вперше бачиш світло це. Це твій дім, дитя, вдома ти, дитя, шлях тебе втомив, та вже вдома ти, болю вже нема, відпочинь, дитя, вдома ти і я разом. Це твій дім, вдома ти, болю вже нема, відпочинь, дитя, вдома ти і я разом.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.